Що буде після війни? Московіє, тобі не перемогти, бо що можеш ти, окрім гарбати, нищити? Але не можеш бути вище, бо суть твоя – болото, болото мокшанське сонцем вкраїнським буде знищене. Так нація, так Україна, але як буде надмірність, то знову зайде руїна. Так, мама і батько понад усе, а як мама воза не туди поведе, а як батько зап'є і дітей б'є, то ж право, право народу на повстання у Конституції де? Як пінопластом по склі, а моє крейдою по цементу, інші часи малюють нові орнаменти. Ми йдемо до перемоги, ми йдемо у борні, ось ми вже перемогли, а куди далі йти? Ти знаєш історію, глянь у століття, занурся в тисячоліття, там лиш один шлях із демократії в диктатуру, а потім із диктатури у демократію, щоб знову із демократії в диктатуру, щоб нескінченно у колі цьому вовтузитись, вештатись, щоб знову не знати, де ми, щоб знову блудити, щоб як бабаки не хотіти учитись. Бо мало ворога перемогти, важче після перемоги не стати ним. Колесо, таке то колесо, так було, так є і так буде волосо, чи чорне, чи русе, чи біляве твоє волосся, чи прямо стелиться, чи кучеряво в'ється, де б ти не був, все так стається. Тож чому, через що, ким наврочено, засмічено, перепорчено, а чи наперед напророчено? Та все просто, друже, все просто дуже, бо істина завжди була одна, у тому вона, що важкі часи народжують сильних поводирів, а сильні поводирі створюють легкі часи, а легкі часи народжують слабких поводирів, і ти вже, ти вже майже зрозумів, що слабкі поводирі створюють важкі, нестерпні часи. О Боже, мій милий Боже, нині в країні такі часи. Це значить, що пророцтво на поверхні, воно очевидне про те, що буде далі. Там легкі часи. Вже зовсім ось, вже незабаром ходитимуть славні усі, переможці, медалі, ордени, промови величаві. Ми сильні, ніхто як ми. І непомітно через роки настане гординя облава. Весь світ відвернеться, бо він здригнеться від того, як могли ті, кому вірили, як могли перші останніми стати. Але хіба ти знайдеш винуватих? Все просто. Бо виною є тому не ти, не я, не він, а колесо, що крутиться, волосо, що заставляє розслаблених здригнутися, щоб знову в звитягу в криваву борню окунутися. Так було, так є і так буде. Бо це ми, бо це люди. Бо знають, шукають лиш напрям, гадають, чим дальше, чим більше, тим краще, і знову, і знову з галявин пропаще. Бо міри, бо міри нема, а лиш є керунок, а керунок, кожен керунок то тьма, як міри нема. Як є лиш газ у педалі і немає педаль гальма.
А хто є держава? Це ті, котрі неволять твоє право опосередкованою демократією. Це коли ми обираємо декого з них, а вони судять потім на свій лад, і як часто гребуть під себе, під себе все, ой, не впопад, так не впопад, мимо, знову мимо, знову не того, не тих вибрали, знову замість теплоти буде посуха, знову замість вологи буде злива. Годі, дай мій краю тому край, дай мудрим владу, народи сам напряму віщай, дай краю край, а чому дай краю нашому рай? Але раю не буде, бо такі є й люди. І в нашому краю, і повсюди є люди, яким мало, яким все мало, яких минуле ніби і не навчало. Навіть коли пряме народовладдя буде, як мудрого поводиря не буде, як страху у душі перед Богом за вчинки лихі не буде, то загуде і розсипеться все. Гордість, захланність, пиха й цнота, хитрість, мир чи войовничість, щира твоя доброта. Все в одній жмені, як відсіяти полову, полову та й від зерна? А любов, а любов, а любов де? Вона із тобою, вона до тебе йде. Як немає любові, то усе, усе пропаде. Честь світлим, свіжі простори новим словам і така аксіома усім ворогам. Учіть за поребрики українську мову, вона пригодиться вам. Московії тобі не перемогти, бо що можеш ти, окрім гарбати, нищити, але не можеш бути вище, бо суть твоя болото, болото мокшанське, сонцем українським буде знищене. Ми переможемо москалів, де зупинимось, у постулатах поступ стане неспинним, і карлики будуть великими на спинах орлиних, і Крим український, Донбас, і, а може Курськ, Білгород і Ростов, а може кордон на сході межуватиме з Казахстаном, і нові стани на Кавказі повстануть як автономні республіки українські. А може море Азовське стане внутрішнім морем, Краснодар український і Ставрополь, і Каспій побережжям держави нашої. Такими то, друже, незабаром будуть справи. А Русь, наша Київська Русь, це також північ далека, куди залітає український лелека, і фін, наш північний сусід. Київ не окраєць, а центр і світова столиця об'єднає краї і держави, релігія нова настане, сумління й добра, справедливостей нових повстануть октави.